Samsung A31, ціна 2800 гривень. Є потертості по задній кришці, на роботу вони ніяк не впливають, досить непоганий робочий смартфон. На зарядку тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, уточняйте. При потребі повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A31 на 12 Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Зараз покажу ще камеру. Тут досить хороша камера, як передня, так і задня. Має багато кольорів. Телефон повністю перевірений, протестований під нагрузочкою. Завжди все перевіряємо. Працює досить швиденько, гарненько. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у Telegram.